Всіх вітаю! Хочу затримати вашу увагу буквально на 2-3 хвилинки. Ось дивіться, я саджала пієріс і, відповідно, як всі виробники говорять, так, от вам прийшло з закритою кореневою системою, от ви витягуєте і так його саджаєте. Ну, от, відповідно, і я так саджала його закритою кореневою системою, зверху там трошечки розцарапала ці корінці і посадила. Але дивіться, 2 роки він у мене промучився. І я от дивлюся, це вчора я викопала, чомусь зразу не взяла телефон і не зняла під камеру зразу. Викопала його, відповідно, думаю, подивлюся, щось таке, бо він в мене зовсім став засихати. З кожним днем все хужіше і хужіше стає. І от, дивіться, викопала оці всі корінці, вони були саме у тому ґрунті, що і прислали. Це був такий, я так думаю, легкий, ну не думаю, а знаю, легкий ґрунт для того, щоб гарно корінялися і корінці було їм легко і просто. Ось вони ось вони наростили скільки таких корінців, бачите, вони такі, як ниточки. Але далі, ніж оцього ґрунту, саме поживного, легкого, коріння не пішло. От воно сиділо і так і засохло, а тим паче, що у нас було засушливе літо. Я його так поливала, але цього, я думаю, було замало, тому що в цьому ґрунті в нього зовсім не втримувалася волога. І, відповідно, таким чином у мене він просто-напросто пропав. Ось я його зі вчорашнього дня занурила в воду. Думаю, можливо, щось відійде, але вже точно впевнена, що нічого не відійде. Ці корінці, вони такі, як волосини, і вони вже засохли. Так що, хоча от останній час, висновок який останнім часом, я коли купую рослинки, і саме вони закритою кореневою системою, то так уже нічого не саджаю.
Роздираю це коріння. І навіть от якщо буває там такий ґрунтосуміш, ця така легка і не роздирається, то краще її отак замочити. Вона через деякий час просто, не бійтеся ті корінці пошкодити. Адже якщо ви їх відірвете, то вони ще краще будуть нарощувати нові корінці. А так, от яка вийшла ситуація. Відповідно, йому вже нічого не допоможе. Тільки викинути, бо коріння все це воно просто не живе. Воно в тому ґрунті якийсь період ще жило, але було зовсім йому мало вологи, вона йому не доставалася, а плюс іще і ці корінці, вони просто чомусь не змогли вийти з цієї ґрунтосуміші. Вони в ній отак і трималися. Просто не нарощували нічого. Да, там були поживний ґрунт, от де якийсь час він не тримався в цьому поживному ґрунті, щось трошки росло, засихало, потім знову наростало. Так що на майбутнє, хто отримує такі рослинки, то краще все-таки цей весь ком розмочити, розірвати і посадити в свою землю, яка у вас в вашому садочку. І це буде набагато краще. Так, десь якийсь період, можливо, рослинка затримається в своєму рості, але ж вона буде нарощувати коріння, і це коріння вже буде пристосоване саме до вашого ґрунту, а не до цієї легкої суміші, в якій саме це коріння може тільки розвиватися. І далі, звичайно, тут такі гарні умови для нього зроблені. Чому ж рослинка буде далі коріння розкидати, якщо тут все таке м'якеньке, гарненьке, легеньке. І все. І чому ми будемо далі в таку тверду якусь землю, там незрозуміло. Так що так, всім дякую за перегляд, гарного дня. Бережіть себе, до побачення.